Може, воно вже робить? Чи воно має включатись?
Не включатися.
Що, на, пробуй.
Воно виключати.
Це американський компресор. 25 центів платиш і качаєш колеса скільки хочеш. Але 3 хвилини. Якщо ти вспієш 4 колеса підкачати за 3 хвилини, це буде добре. Його треба вдарити хіба що. Ми десь постукали, воно не робить. Це система американська. Утопія. Але ми вже гроші заплатили. Що, Бен?
Каже, ще один треба кидати.
Та ти вже два рази кинув. О! Колесо було горяче.
Де назад. Де назад? Де назад?
Куди назад? Щоб воно не встрілило? Ти що?
Так.
Я боюся чи що? Ладно, я відійду. <laughs> Бен, ти тікай. Ти включай і тікай звідти. <laughs> Давай, бо гроші йдуть, горять гроші. Гроші качаю в колесо. Каже Бен, щоб я відійшов від колеса. Я краще відійду. Що, тут навіть не показує, скільки воно, що.
Я знаю.
Американська.
То, що я казав, це геть.
Це американська система. У нас в Україні за free качаєш на заправці, ніде не платиш. Я скільки їздив, око в ок заправки мають, за free качаєш. Показує тобі, скільки ти качаєш, коротше, тиск. А тут що? Заправка називається. Ну, ось таке. Не знаю. Хай. Left server.
Достане, достане. Ні? Капець. 3 хвилини воно дало.
Я дав три, щоб було пару минут.
Ну, ти казав 3 хвилини.
Накопи.
Я думаю, це колесо не встріли. Тут теж пів вена загружено. Головне, що в лодці води немає. Треба було Бен лодку згрузити з водою. Не треба було воду спускати. <laughs> Данік би плавав. На, я думаю, що достане. Ану. Натягнем зараз. Но. Давай дозаду, рівно дозаду давай. Шарашкіна контора, а не заправка. Я тобі кажу. Все. Скінчився воздух. <laughs> 75 копійок. 75 копійок заплатив. І воно що з того? <laughs> Йди плати. <laughs> Бен, ще назад. <laughs> Пів сантиметра не хватає. А не хватить. Ой, заправочка, коротше. Я розумію, це якщо заплатив гроші, ти маєш <laughs> або качати, або не качати. А це тако підкачав три колеса. Четверте мусиш ще йти платити. Нормально. Чекай, в мене є копійки вроді. Бен, я маю копійки. Я не знаю, які там копійки. Там пише 25 центів, але він запхав 3 рази по 25, я думаю. О, ти, машиночка. Таку саму в Атланті червону. Шевролет. Ляля. Лялечка поїхала.
Тут ми теж загрузилися. Добротно. Ой-ой-ой. Ось така болванка, вона важить більше 50 кг. Оця штука. Ну, скільки тут десь 4 см желіза. Це за один бік піднімеш, за два неможливо підняти. Я думаю, на 70 до 100 кг. 100 ні, але... Що, спускає? А, ти маєш цю штуку провірити. Скільки качає, коротше. Скільки? 4,5? Нормально?
А?
Нормально?
6,5 найбільше ти можеш мати, і оце де 50. Більше просто.
Що вони сказали, знов треба платити?
А?
Платити знов треба?
А я казав тобі, де, дивися, воно буде стати? Він каже, буде, буде, буде. Я кажу, я буду їхати назад.
<laughs>
Каже, ні, ні.
Я тобі даю копійки, на.
О, копійки він буде дати мені.
<laughs>
Я втратив, що гроші я маю, він буде дати мені копійки.
На тобі копійку американську. <laughs> На. Скільки то є, бо я не вмію по-американському читати.
Не треба твої гроші.
Візьміть нормально по-простому, напишіть. Скільки тут є копійок, писати словом. Воно що так, що так, воно значення не має. Головне, щоб якесь желізо калатало в кишені. Ома. О, маєш. Сюди, сюди, ти це не качав.
Написаєш ні?
Достає, достає. Є. Іди качай. А, я тобі кажу. Америка пішла.
Це тільки має 20.
А треба?
А, як сказати, на більше 18.
20. Я думав, 20 це 2,0.
Так.
А воно має 18.
Ну, на більше можна дати оце.
Ти скільки будеш качати?
Скільки я можу?
Машини, коротше. Чудять люди. Коротше, трохи велике відео вийшло на 10 хвилин. Пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу такого відео цікавого. Головне, що лодочку загрузили. Тому що в лодочці буду їхати. Хотів я прокататись в лодочці, але не судьба. Ну, Бен, я думаю, що хватить. Зараз певхне то колесо і будемо, коротше.
Ну.
А, в Америці колеса не стріляють, правда?
Ну, вони стріляють. Так.
Вже трохи краще. Чуєш, Бен, їдемо, хай вони ще той кран загрузять нам. Хай загрузять нам той кран left і якраз буде добре. Ось так виглядає Америка. О, ще одна машина. Ще одна машинка. Правда, передка немає, але.
Так не робиться. Перше не було воздух, тоді ми будемо складати, і тут воно буде тискати колеса, і буде більше, і тоді воно буде тріскати.
Ну ти зараз поставиш ще цей во, ще груз і все.
Так.
Потім можна оску зігнути. Ну, я думаю, що тут перегруз трошки є, правда?
Що?
Трохи забагато.
Так, забагато.
Трошки. Ну ті во штуки дуже тяжкі. Тут рахуйте, що це все товстостінка. Метал важкий.
Бачиш, воно ще йде трошки на низ, і оце більше воздух не можна дати то оце. Чи як воно буде кидати то наверх, тоді.
Та тут навіть отако виїжджаєш з цього яму виїжджаєш і вже тою трубою зачіпиш тут.
Що, а вона має тут це?
А, для того вони мають підкачав, виїхав, там спустив і поїхав далі. Тут теж шофери різні є. На заправці, щоб труби поламати, погнути, це треба талант мати.
Вона.
Теж різні люди є, і що зробиш? А як заїжджає з таким прицепом, не вміє їхати. Він то машиною повернув, а прицеп — це друге питання. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається відео. Я хочу знати, чи вам цікаво таке відео. І взагалі, що вас більше цікавить в Америці, що знімати, що показувати вам. Дуже м'яка машина оця, дуже класно їде. Старенька машинка, але їде взагалі. М'ягенько, я не знаю, течики в Україні, чи вони їдуть. Т5, я знаю, жорстко їде. Ось така машинка з аукціону. Ось так, робоча машинка. Треба щось трошки кращого для роботи. Насипом желіза загрузили і поїхали. О! Головне, що навігатор робить. О! Все, кондьор робить, що ще треба?
Йдемо.
Йдемо, йдемо. Йдемо, сідаємо. Центральний замок робить і кондьор. Кондишн, правильно. Кондишн робить. І моя сидушка.
Я зробив доста грошей на оце.
О!
За гроші я тратив.
Ой, щось там. Машина заїхала. Червона. Ви ще такого відео по відео не відео. Той чоловік якісь дроти повіз. Тут кожний щось возить, кожному щось треба.
Це трохи.
В який бік ми їдемо? От цікаво, там прицепчик полюбе поре по дорозі. Конечно. <laughs> Файний звук пішов, правда?
Ой, шапку загубив.
Загубив шапку. Вау. Включаєш аварійку, чи тут нема аварійки?
Є. Треба їхати на бік.
Отак маєте ви. Прицеп великий у нас. Прицеп у нас трошки великий, але там шапочка загубилася, яка була прив'язана. Отут. Все такий горбик маєте, виїжджаєте на нього і все. О, фура, трак пече.
А де шапка є?
<laughs> Чуєш, надівай її на трубу через дирку і все. Та чекай, що ти хотів? Це купа грузу, коротше. О, Бен, бачиш, новесенька.
Ага.
Все, пішло на garbage.
Хто казав, хоче, то там? Де?
Вже я винуватий, бо я сказав шапку прив'язати. То таке довге і ще туди. 3,5 прицеп має довжини, більше даже. Ще плюс ця штука, вона складається догори. Їдем?
Так.
Ці дерева пахнуть як зашмин, жасмин. Як це слово називається? Знаєш таке слово? Зашмин, чи як воно називається? Жасмин. Жасмин вроді. Дуже запах такий похожий. Я стояв далеко і я чув цей запах від цього дерева. Я не знаю, як воно правильно сказати. Будуть в коментарях писати, сміятися з мене. Ще не вмію вимовити слово. О, на вікнах понаклеював дядько собі щось там. І щасливий. Помало, помало, помало. Поїзд буде їхати зараз колеса. Ах. О, трактори в Америці. Той телепко, він не дає їхати. Нам годину 20 їхати. А цей телепко буде дзвонити. Тихо будь, я сказав. О. О. <laughs> Як тихо, як в новій машині. Так, ну що, ми загрузилися, ми пішли. Америка пішла. В студії канал "Вся правда".